Вітаю! Днями Немирівську громаду об'єднало спільне свято День міста. Його відзначили з розмахом, адже немирівчани забезпечили виконання бюджету, стабільну роботу соціальних закладів, поступово впорядковують своє місто. А як тут вміють відпочивати, дивіться далі.
Згинуть наші вороженьки, як роса на
Гімн України сповістив про урочисте відкриття дня народження Немирова. Згодом патріотичну тональність підтримали солісти, вокальні ансамблі та хореографічні колективи. Вони представляли дошкільні заклади міста, навчально-виховні комплекси, будівельний коледж та районний будинок культури.
Україно, зорі твої сині, та шляхи безмежні, як моря.
Традиційно немирівчан привітали зі святом очільники міста і району.
Вас усіх з Днем міста, з днем народження, Немирів. День міста – це свято кожного з нас, усіх, хто тут народився, хто приїхав сюди та назавжди залишився у ньому жити. Усіх тих, хто працює і своєю працею прославляє наше місто, лікує людей, навчає дітей, забезпечує чистоту та життєдіяльність нашого міста.
Є свята, які об'єднують всю територіальну громаду в одну єдину родину. Це День міста. Місто Немирів – славетне місто з величезною цікавою історією. Світлого майбутнього і всіх-всіх гараздів. Зі святом вас!
Країна переживає непрості часи, знаходиться в стадії війни, в стадії фінансових, економічно-політичних криз, інших негараздів, реформ, які йдуть дуже тяжко. Але нам ніхто не може заборонити вільно думати, вільно працювати і святкувати такі свята, як сьогодні.
Дозвольте схилити голову, привітати наше старше покоління, котре в бурхливі роки, важкі роки закладало фундаменти сучасності. Я хочу привітати молодь. Від вас залежить, яке це місто буде завтра.
Уславлених, оспіваних до віку, Немирів у віках благословен своїм минулим і своїм сучасним, своїм трудом і подвигом своїм.
В історії Немирова дійсно багато видатних подій і славетних постатей. А розпочалась вона зі Скіфського городища. Про його існування свідчать великі вали за кілька кілометрів від міста. Їхнє походження вивчав та описав місцевий краєзнавець Микола Денисенко.
І от якраз тут, ось на ось цьому чобітку, ось цьому місці, ось того було місто Мирів, засноване ще трипільцями і взагалі цим валам, і цьому поселенню, цьому урочищу, ось стільки років, скільки біблійним людям. Тобто більше семи тисяч років, поки їх не спалили монголо-татари. Ось до цього їх знищили були скіфи і проживали тут на цьому більше п'ятисот років.
Немирів пам'ятає визвольні бої під проводом Богдана Хмельницького, Максима Кривоноса, Северина Наливайка. Багаторічними господарями Немирівщини були родини Вишневецьких і Потоцьких. Жителі міста особливо шанують пам'ять про княгиню Марію Щербатову, яка залишила по собі величний палац.
Княгиня кілька разів відвідувала Англію, і ось там в графстві Бакінгем їй сподобався палац англійський. І той самий Стібрал перед тим, як будувати палац, кілька разів їздив туди. Ну і будівництво палацу завершилося в дев'ятисотому році фактично. В палаці були абсолютно всі зручності. Це була дійсно прогресивна людина, я маю на увазі Марію Григорівну. Всі новшества, які були, тут у палаці були. Це було і парове опалення, і електричне освітлення, і каналізація. Побудувати тут на власний кошт і лікарню для бідних, і торгові ряди, і пекарню, і побудувати млини, і замостити всі вулиці з провулочками. Дуже приємно, що от буквально в цьому році вирішили одну із вулиць міста назвати вулиця княгині Щербатої. Це прогрес, на мій погляд, і це дуже добре.
А нині на території колишнього маєтку діє оздоровниця, де лікуються пацієнти зі всієї України. В музеї та картинній галереї санаторію вони відкривають нові сторінки із життя видатних людей.
І вони кажуть, невже це таке могло бути, невже таке враження, що вся історія розпочалася із Немирова. Ну, з Немирова чи не з Немирова, тим не менше, Немирів, так само, як і Вінниця, тисяча триста шістдесят третій рік.
У Немирові народився відомий поет Микола Некрасов, бував знаменитий хірург Микола Пирогов, проживала українська письменниця Марко Вовчок. Цей край є рідним і для композитора Миколи Леонтовича.
Чалий, Юліан Беліна Кенжинський, Тарас Григорович Шевченко, Іван Сошенко. Вони сиділи, як ви проходили вже від міської ради через центр Немирова. Ось там доска пошани у нас є районна. І якраз ось на цьому п'ятачку, поперед це йде доска пошани, там був трактир. І вітали Івана Сошенка з Днем Ангела. Це Антон Федорович Турчанович, ось теж, якого дуже-дуже-дуже мало знають. Ось, але він є одним з винахідником ось цієї польової солдатської кухні. Перший йому патент вручав сам імператор Микола Другий.
тисяча вісімсот п'ятдесятого року, після вінчання в Бердичеві із Евеліною Ганською, Немирів відвідав Оноре де Бальзак. А в тисяча вісімсот сорок сьомого року на запрошення того самого графа Болеслава Потоцького до Немирова приїжджав і давав свій останній сольний концерт як піаніст Ференц Ліст. Перебували Пушкіни. В п'ятдесятих роках минулого сторіччя відвідував будинок відпочинку, відпочивав тут Володимир Петрович Філатов, видатний офтальмолог.
Сьогодні керівництво санаторію дбає про реставраційні роботи в залах, кімнатах та коридорах палацу.
Відновлюємо ліпнину, відновлюємо кольори. Це дуже така кропітка робота, яка потребує, ну, дуже такого терпіння і великого вміння. Люди, які у нас цим займаються, вони опрацювали велику кількість архівних матеріалів, книжок із будівництва того часу.
Колись парк навколо палацу був також в англійському стилі. Нині подібний ландшафт намагаються відтворити, але багато фрагментів вже втрачено.
Було багато що збудовано там, де воно не повинно було збудовано. Закрилися перспективи. Потім наросло тут самосіву багато тих дерев, які тут взагалі не потрібні. Але вони виросли за сто років.
Сьогодні в парку вирізають старі дерева та самосів. Це робиться задля безпеки відвідувачів, а також намагаються створити цілісні ансамблі зі споруд, освітлення, алей та насаджень.
Ми є членами Всеукраїнського об'єднання от парків. Те, що ми робимо тут, то є з консультацій і погоджень провідних фахівців з Києва, з Умані, з ботанічного саду, з Київського національного парку. Цієї осені буде проведена така ландшафтна підсадка. Люди дещо не розуміють різницю між парком і лісом. Тут же було багато людей, навіть з різних країн світу, і вони оцінили нашу роботу.
Жителі Немирова повинні зберігати і ще більше сил прикладати для того, щоб зберегти оцю історичну цінність. Це дуже важливо. І видно, що скрізь є професійність, як в самому санаторії, так і у місті.
Вулички гарні, в собори ходили, в монастир ходили, красиво.
Тож немирівчани мають чим зацікавити гостей міста. В день його народження демонстрували свою творчість і майстерність, експонуючи вироби з бісеру, вишиванки, рушники, яким біля сотні років.
Представляю свою колекцію не тільки своїх Полтавщини і частину Поділля. От, але це, ну, чисто такі душевні мої потреби.
Жителі й гості міста зупинялися біля гончарного посуду, оберегів, майстрині з лозоплетіння.
Я з села Гущинці Калинівського району. Ми з чоловіком займаємося лозоплетінням. Ми вже не перший раз в Немирові.
Це все ручна робота, старий трипільський декор і декор, так як би сказати, оберіг тут.
Ну, на роботу це десь іде десь півтора часа, може й більше. Беруть люди.
До Немирова в рамках децентралізації влади доєдналися п'ять сільських рад, а це тринадцять населених пунктів. День міста їхні жителі сприймали вже як своє. Зокрема, і Никифорівецька громада, яка гостинно всіх зустрічала короваєм та національними стравами.
Щоб над Немировом завжди було тільки світле сонце, не було ніяких потрясінь, ні економічних, ні соціальних.
На думку керівників Немирова, їхня об'єднана громада буде однією з найпотужніших у виробництві та соціальному забезпеченні. День міста зустрічали з позитивними результатами в діяльності міської ради.
Ми сьогодні можемо вже підвести підсумки до, до Дня міста тільки за певну роботу. Це за більше ніж десяток заасфальтованих доріг, це і за три з половиною майже кілометрів проведеного водогону, це за кілька сотень встановлення ліхтарів нового покоління. Якщо за півріччя по деяким видам податку ми виконали на сто шістдесят відсотків бюджет, то за вісім місяців у нас також нічого не змінилося. Є багато бажань, які потрібно втілити в життя і які будуть направлені на будівництво, на розбудову нашого міста та його благоустрій.
Тим часом на центральній вулиці міста майбутні захисники України змагалися в товариській зустрічі з тайландського боксу. Немирівські та вінницькі спортсмени виборювали перемогу у чотирьох вагових категоріях. А для бійців, які зараз перебувають у зоні АТО, жінки ліпили вареники з капустою та картоплею, аби ті згадали рідне місто та свої домівки.
Беремо участь в акції і хочемо їм подарити свою любов, тепло ось в нашій ручній роботі такі.
Скільки ви плануєте от зліпити таких вареників?
Плануємо три тисячі зліпити ці вареники, щоб діти наші були не голодні, ситі.
А свято на сцені продовжив оркестр Центру військово-музичного мистецтва Повітряних сил Збройних сил України «Крила України».
Ми дякуємо дуже нашому Качуру Віктору Миколайовичу за наше свято. Хоч тяжкий зараз час для України, але ми поминаємо наших воїнів АТО. Дбає про Немирів, благоустрій робить, дороги робить.
Слава Богу, що він вже по, по місту поробив, багато поробив.
Для дітей у цей день працювали різні майданчики. Тут можна було позмагатися у вправності, досхочу розважитись на батутах, а також на атракціонах чеського лунопарку.
Цей день сподобається кожному, хто сьогодні святкує, щоб ще було бажання приїжджати до нас в гості або мешканцям нашого міста виходити і спільно з нами разом святкувати День міста Немирова.
Родзинкою святкової програми став виступ чемпіона Вінницької області з автомото драг-рейсингу, учасника чемпіонату України з дріфтингу Руслана Шевчука. Жителі й гості міста також із захопленням спостерігали за трюками фіналістів телевізійного шоу «Україна має таланти», призерів Європи зі стантрайдингу Андрія Головні та Славомира Хілинського.
В шоу змогли взяти участь і безстрашні юнаки та дівчата з Немирова, а також зробити селфі з кумирами.
У нас такое было мини-шоу, когда площадка больше, нам дают времени больше, оно как бы максимальное шоу. Вечером еще шоу с огнем мы точно так же делаем, со светом, вот, оно более тоже красочно.
Дуже чудово, нам дуже сподобалось, реально круте шоу було. Дуже ефективно, побільше б таких хлопців.
Та я шофер, це для мене аж взяло мене за живе.
Традиційно на День міста відзначали дипломами міського конкурсу «Людина року» кращих роботодавців, працівників підприємств. Нагород удостоїли і представників освіти, медицини і культури, соціальної сфери, правоохоронних та адміністративних органів, фізичної культури та спорту.
Мені дуже хочеться, щоб у нашому місті залишалася молодь. Ми працюємо над тим, щоб створити всі, всі умови для молоді, щоб будувати житло, щоб створювати якісь центри відпочинку, дозвілля для молоді. В першу чергу це робочими місцями.
До організації такого свята долучилася громада і місцеві підприємці. Найбільшу фінансову підтримку надала лікеро-горілчана компанія, що дало можливість спорудити сцену та запросити відомих артистів. Кошти були виділені із міського бюджету.
Хочу подякувати нашим депутатам, які проголосували за те, щоб з міського бюджету виділити триста п'ятдесят тисяч на святкування Дня міста.
А вже коли звечоріло, виконували відомі хіти гурти «Ларус» та «Блісмут». Концертна програма була цікавою не тільки для молоді, а й для більш поважних глядачів.
Я сорок років живу в Немирові, і Немирів – це моє рідне місто. І тут мої дітки народилися. І вдячна Віктору Миколайовичу Качуру за це прекрасне свято, бо він для нас старається зробити все саме найкраще.
Хочу насамперед подякувати меру нашого міста, міському голові Качуру Віктору Миколайовичу за таке гарне свято, влаштоване для всіх немирівчан. Наш час зараз такий нелегкий, людям потрібна якась розрада, потрібна якась зміна ситуації.
Минулого та позаминулого року ми не святкували День міста в зв'язку з подіями, які відбуваються у нашій державі. Навіть на сьогоднішній день є багато думок щодо святкування Дня міста. Але хочу сказати, що у кожного з нас є день народження, якісь свята, які обов'язково святкують в родинах.
А головною зіркою свята був гурт «The Hardkiss». На його виступ молодь чекала найбільше, тож підтримувала бурхливо.
Народу багато. Нам приємно, що в нас в місті таке відбувається.
Все сподобалося. Все чудово.
Мені більше сподобалось те, що все ж таки не забувають про те, що про наших жителів, про жителів району, про те, що можна прийти, все ж таки молодь може щось побачити.
Гарне свято, дякуючи меру. Ну, об'єднує громаду, потрібно.
Це дійсно для людей цікаво, змістовно. Ми вдячні.
Завершили святкування дня народження Немирова також патріотично. Сотні жовтих і блакитних кульок здійнялися в небо, символізуючи віру в свою країну жителів міста.
З днем народження, Немирів!
Ось так немирівчани відзначили день народження свого міста. А ми з вами прощаємось до наступного тижня. На все добре.
Цілюща мінеральна вода Регіна – щедрий подарунок природи. Регіна – королева вод України.